Владику, блаженнішого владику Мефодія знаю вже досить довший час. Це був один із найбільш доступніших владик, і особливо предстоятелів. Коли на церковному подвір'ї могла підійти проста людина до владики, взяти благословення, і абсолютно ходив без охоронців, відкритий для людей і дуже любив голубів. Він називав їх Божою птицею, зранку любив вийти, хліба їм цей кинути. Тримав мішечок зерна спеціально для того, <clears throat> щоб ті голуби прилетіли до нього, їх погодувати. Я займаюся охороною культурної спадщини, пам'ятка, а з культурної спадщини це практично половина це є храми нашої області. І доводилося по таких професійних справах зустрічатися безпосередньо з владикою. Владика дуже цінував наші храми, старався, щоб вони були і ошатні, доглянуті, щоб там були високоякісні ікони, мистецькі речі. Старався залучити, ну, фахових спеціалістів, реставраторів. Я знаю, що багато скупляв старовинних речей, ікон, мав і приватну колекцію. Дуже багато старовинних ікон дарував церквам. А якщо ви перебували в церкві Різдва Христового, це просто не тільки храм, це те як музей іконопису. Там різні стилі, різні ікони різних напрямків, навіть різноконфесійні, але владика всіх їх шанував, цінував. До речі, навіть частина хресної дороги – це суто римо-католицькі, але він їх теж цінував як історичну, як культурну, як християнську цінність, і їх шанобливо зберігав. Дуже величезна бібліотека була цікава владики. Він захоплювався книжками, які на теми сакрального мистецтва, на теми філософії, вивчав різні ті можливості об'єднання тих церков не тільки з християнської, а навіть з тих філософських можливостей, щоб донести до людей ту необхідність єдності, <clears throat> тому що він розумів, що тільки коли об'єднати ту помісність, і сам народ теж буде об'єднуватися, буде більш згуртованіший. Просто скільки міг, я знаю, скільки було його розповідей, як зустрічі, скільки провів офіційних, неофіційних, з різними делегаціями, з різними Керівниками релігійних об'єднань для того, щоб якось згуртувати, об'єднати і якось згуртувати навколо тої помісної церкви. І навіть одного разу так поцікавився владики, кажуть, ну ж маленька та автокефальна церква. І каже, є ж більші, такі потужніші. Він каже, вона маленька, а вона гонима. А справжня церква, вона гонима, і тому там залишаються люди самі віруючі, самі вірні, які не зрадять, які далі принесуть ту ідею соборності.